Не повірите, прийшов час позитивного огляду, і не просто, в принципі, можна глянути не все так і погано, а справді один з найкращих проєктів дві тисячі двадцять четвертого року. Пінгвін у багатьох сенсах для dc був великим ризиком. Персонаж другого плану із фільму про Бетмена, який надто часто порівнюється з Нолановським. Скажімо так, без належної уваги міг би не дуже сподобатись потенційній аудиторії. Нема в цьому серіалі камео Бетмена чи Жінки-кішки, ми абсолютно повністю знаходимося в історії Освальда. Ми разом із ним переживаємо його становлення на вершині, його шлях до абсолютної перемоги. Цей серіал чудовий приклад, як треба робити оріджини злодіїв. Пінгвін рішучий, впевнений у своїй місії, наче все просто, він хоче бути королем Готему, але те, як він себе виправдовує, моделює під себе картинку світу та на якій, здавалося б, жертви йде, робить серіал майже унікальним. Давно вже я не бачила проєктів, де справді креативна команда була б зацікавлена розкривати тонкощі та всі аспекти характеру персонажу. Трюк цього проєкту в тому, що до останнього Озу хочеться співпереживати. Його ціль майже благородна, він менше зло з усіх, але в кінці глядач розуміє, що він справжній монстр. Безжальний він досяг всього, чого хотів. Ніхто в нього не вірив, але Оз прийняв виклик і став переможцем. Пінгвін – це класична історія протистояння мафіозних кланів. Роками вони тероризували місто, вони звикли до свого статусу, рідко хто ззовні міг раптом отримати важливу посаду чи заслужити вплив на рішення. Мафія стала розслаблена, вона втратила криваву хватку і перестала очікувати виклики. Для того, щоб змінити таку ситуацію, треба бути, ну не знаю, жорстоким та безсердечним, майже маніяком. Оз знає, чого він хоче – досягти найвищого рівня. Його ім'я має викликати благоговіння, його присутність – захват. Він настільки оберігає свою мрію, що зав'язка серіалу відбувається через проявлену зневагу до неї. Пінгвін знає наслідки свого рішення, але все одно вбиває сина Фальконе, який мав би стати наступним босом. Хлопець сміявся над Озом, він не вірив. Також не дуже приємним для головного героя є те, що він не може сам вбити тих, хто вважає його негідним. Оз справді засмучується, що Мароні помер від серцевого нападу в момент їхньої бійки. Не зміг Пінгвін тріумфально принизити екс-боса мафії, не зміг відчути своєї повноцінної переваги. Раз за разом, серія за серією, Пінгвін доводив і собі, і глядачам, що він достойний. Для Оза важлива тільки його мрія. Він матір'ю готовий пожертвувати насправді. Наче стільки часу нам показували, що чоловіком рухає любов до сім'ї, але по факту це все раптом стає не так важливо, коли це починає заважати. Шахова партія Коба з мафією дуже цікава, він завжди на декілька кроків попереду. І грає він завжди спокійно. Ще до початку дій в серіалі він приймає морально під питанням рішення. Пінгвін здає Софію Фальконе батькові. Молода невинна дівчина стала лише пішаком, але цього мало, справді мало. Після майже клятви вірності Пінгвін знову забирає у Софії все. В світі Оза немає добра та зла, є тільки люди, які можуть щось взяти, і ті, які ні. Це чудово помітно через відносини з хлопцем, якого Оз бере під своє Крило. Бідний Вік, він думав, що знайшов сім'ю. Він повівся на гучні розмови Оза про справедливість і допомогу тим, кому це потрібно. Оз взагалі саме таким чином і маніпулює всіма. Він чудово розбирається у людській слабкості. Він так довго намагався піднятись на вершину, що досконало вивчив, як працює інстинкт виживання. Саме тому його переворот у фіналі руками помічників стає настільки продуманим моментом. Хтось слідує за Освальдом, тому що хоче батьківську фігуру, як Вік, хтось бо хоче влади, а хтось відноситься до Оза як до спасителя та захисника. Саме він повертає світло у бідний район, саме він дає роботу, він дає надію. І Освальд настільки закоханий у цю ідею, що це майже одержимість. Насправді Оз керується, чи скоріше прикривається не тільки цим. Він так відчайдушно хотів уваги матері, що вбив двох своїх братів. І це не просто якийсь стан істерики чи миттєве рішення, про яке потім жалкуєш. У Оза була можливість повернутись, допомогти, врятувати, але він вирішив, що все добре, так і має бути. Похвала матері має бути тільки його. Так, вона хотіла його вбити, але вирішила використати його відданість. Це її власне пекло. Він обіцяв їй весь світ. Коли у нього щось не виходило, мати ніколи не пропускала шансу нагадати про домовленість, але вона і нагадувала йому про його силу. Іначе от, у Оза таки є слабкість. Софія хоче її використати, це логічно. Мати заплуталась, вона хворіє, ідеальний момент для атаки. Софія хоче змусити Оза сказати правду, розказати про братів, інакше вона відріже матері пальці. І знаєте що? Він не зізнається, йому насправді плювати, Оз хоче тільки одного, не потрібна йому сім'я насправді. Тому в той момент, коли мати як овоч лежить у пентхаусі Готему і плаче, Освальд щасливий, він досяг свого. Таке потребує залізної волі, і у пінгвіна вона є. Але ось це одна сторона медалі. Він таким народився, він сильний і амбітний, він дряпається нагору, тому що хоче. Що може статися з людиною, яку зламали, яку навмисно змусили виживати в умовах, до яких вона була не готова? Спочатку здається, що Софія Фальконе наш антагоніст. О, так, вона не дасть пінгвіну бути лідером, вона загроза, не сповна розуму, вона просто вогонь на свободі. Але четверта серія повністю змінює перспективу. Софію відправив до Аркхему власний батько. Вона задавала питання про мертвих жінок, говорила із журналісткою, казала, що мати не сама забрала своє життя, її вбили. Власний батько повісив на Софію ім'я Ката, своє власне ім'я, свої власні злочини. Півроку медичної експертизи, які потім перетворились у десятиліття страждання, фізичних, моральних. Софія вимушена була вбити, вимушена була виживати. Ніколи ще Аркхем так не показували у live-action адаптації. Єдину надію брата, старшого Фалькона, хтось вбив. Тільки він не забував Софію, вся інша сім'я напрочуд легко від неї відмовилась, вони всі написали, що вона нестабільна. Коли Софія вийшла, то вона знову хотіла отримати контроль. Їй потрібна була відплата за вбивство брата, страх інших сімей перед Фальконе.
Коли вона зрозуміла, що сім'я хоче від неї здихатись, прийшов час діяти і взяти цей контроль самостійно. Софія хотіла створити свою імперію, після зради Пінгвіна ініціювала альянс із конкурентами. Але найважливіше, що вона зробила, це захистила себе від власної сім'ї. Вона не вбила тільки дівчинку, яку так і залишила у лікарні. Відчуваєте паралель? Нема більше Фальконе, є Джіганте. І голоси членів банди вона отримує, обіцяючи їм те саме, що і Пінгвін – можливість рівності. Вона підпускає до себе трохи ближче лікаря, який над ній знущався в Аркхемі, але тепер вона абсолютно контролює ситуацію. Але насправді є тільки Софія, яка перейшла з однієї клітки в іншу. Вона намагається зламати правила. Спочатку готова віддати все іншим кланам за голову Оза, потім знищує базу з наркотиками, абсолютно неочікувано, до речі, для Пінгвіна, але цього мало. Оз її переграє і відправляє в Аркхем. Я хочу окремо відмітити акторів, особливо Крістін Мілотті. Останній раз я її бачила у проєкті аж у дві тисячі двадцятому році. Приємно бачити, що вона отримує роботу і, власне, відіграє на всі сто. Серіал не зацікавлений в тому, щоб навчити, продиктувати нам, як саме ми маємо відноситись до Пінгвіна чи Софії. Ні. Їх показують реалістичними складними людьми. Оза ніхто таким не зробив. Кожне його рішення продиктовано характером і ціллю. Він готовий на все. Це робить з нього винахідливого злодія. Але як і у будь-якої іншої людини, у нього є слабкі місця, просто він навчився їх приховувати. Оз робить те, що потрібно. Він створює свою імперію з нужденних. А історія Софії... Що ж, кожен може опинитись у скрутній ситуації. Хто зможе вийти з неї незламаним? Ось питання. В цьому серіалі Готему дали забарвлення. Цього не вистачало. Як живуть слабкіші, бідніші люди? Виявляється, навіть не Бетмен для них герой. Взагалі діалоги, зйомка, стилістика – все на рівні. Кожна деталь важлива, кожен флешбек, нема ні філерів, ні чогось не продумано. Зробіть собі ласку, подивіться «Пінгвіна», отримайте задоволення, і ви можете навіть обрати сторону.